Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі обновлята, отці, сестри, семінаристи, з 25-літтям обнови. 25 років – це значна дата, чверть століття. За цей час ми всі подорослішали, і я разом з вами. Наші духовні практики нас зростили наш світогляд, віру християнську і патріотизм. Інколи пригадую наші пригоди, сплави, реколекції, зустрічі владики. Це всі події зростили нас у нашій духовній вірі. Як говорив Любомир Гузар, вірою і працею зростає наша держава. Ще раз вітаю вас, дорогі обновлята, з річницею. Слава Україні! Героям слава! Також дякую владиці, отцю Валерію, отцю Василю, отцю Володимиру, сестрам за духовну підтримку і молитву. Щиро дякую вам. Все знав, давай йдемо звідси.